Офіційні особи Туреччини та України повідомляють, що судно залишило порт рано-вранці 1 серпня за місцевим часом. З того часу, як у лютому Росія почала те, що Кремль назвав спеціальною військовою операцією в Україні, вона блокувала порти. Є надія, що ця знакова угода допоможе послабити глобальну продовольчу кризу та знизити ціни на зерно. За даними Туреччини, судно Різоні під прапором Сьєрра-Леоне пришвартувався у порту Тріполі в Лівані. Подальші поставки очікуються найближчими тижнями. Об'єднаний координаційний центр, створений у Стамбулі, в рамках угоди повідомив, що судно перевозило 26 тисяч тонн кукурудзи і мало прибути до турецьких вод для перевірки наступного. Міністр інфраструктури Києва Олександр Кубраков сказав, що рейс був важливим випробуванням, щоб побачити, чи працюватиме угода. Однак він сказав, що це також пов'язано з ризиком мін, що не розірвалися у Чорному морі. Багато мін, починаючи з Другої світової війни, крім мін, що з'явилися в Чорному морі з лютого, це пов'язано з великими ризиками, підкреслив міністр. Є також побоювання, що хоча кораблі зможуть залишити країну, вони не можуть отримати необхідну страховку для зворотнього рейсу, щоб забрати більше припасів. Однак пан Кубраков сказав, що очікує побачити від 1 до 3 суден в обох напрямках у найближчі кілька тижнів. Також очікується прибуття порожніх суден до Одеси з турецької протоки Босфор. Хоча подорож судна є важливою віхою, протягом тривалого часу має бути багато таких подорожей, щоб допомогти відновити українську економіку та принести користь десяткам мільйонів людей у всьому світі. Угода, досягнута між Росією та Україною за участю Туреччини як посередника, була погоджена минулого місяця, і на її досягнення пішло 2 місяці. Він розрахований на 120 днів, але може бути продовжений, якщо обидві сторони згодні. Блокада українського зерна сприяла глобальній продовольчій кризі, коли ціни на хліб, макаронні вироби, олію та добриво злетіли до небес. Генеральний секретар ООН привітав відправлення корабля та роль Туреччини у його реалізації. Те, що ми побачили сьогодні в Одесі, є важливою відправною точкою. Це має бути перше з багатьох комерційних судів, які приносять полегшення та стабільність на світові продовольчі ринки, сказав він. Причорноморська зернова ініціатива дозволяє здійснювати значні обсяги експорту з трьох українських портів – Одеси, Чорноморська та Південного. Разом із узгодженим полегшенням безперешкодного доступу продуктів харчування та добрив на світові ринки. Це принесе полегшення та стабільність на світові продовольчі ринки та допоможе впоратися з глобальною продовольчою кризою.